Святий Грааль. Думаю, немає людини, яка б коли-небудь не чула про келих, який може змінити все твоє життя. Не золотий кубок, не музейний експонат, а символ, за яким протягом століть полювали королі, монахи, авантюристи і навіть цілі імперії. Що, як цей келих справді існує? Що, як він захований не там, де ми його шукаємо? І головне, що як таємниця святого Грааля ніколи не була про предмет? Секрет у тому, що історія про Грааль завжди починається з обіцянки «знайди його і отримаєш силу, безсмертя або істину». Але чому цей символ зводив з розуму цілу Європу? Чому навіть сьогодні, у світі супутників і штучного інтелекту, ми все ще повертаємось до міфу про Грааль? Ось лицар, який стоїть на колінах перед порожнім лісом. Його обладунки подряпані, меч зламаний, але очі горять. Він упевнений, що ще крок, і він натрапить на чашу, якою Ісус поділився з апостолами. Та коли він простягає руку, там нічого, порожнеча. І водночас відчуття, ніби хтось випробовує його душу. Але тут є невеличкий нюанс. Грааль завжди зникає в момент, коли ти впевнений, що от-от його знайдеш, як примара. Він ковзає між історією та легендою. Чи не здається тобі дивним, що ніхто за всю історію людства не тримав його у руках, але про нього знає кожен школяр? Дехто каже, що це чаша з тайної вечері. Інші стверджують, це камінь, що впав із небес. Є версія, що Грааль взагалі не предмет, а знання, яке приховували від простих смертних. Уяви собі книгу, що здатна переписати твою реальність. Чи не схоже це на келих, з якого можна напитися і змінити все? А що, якщо Грааль завжди був ближче, ніж ми думаємо? Не в печерах, не під соборами, а всередині нас. Чи не тому шукачі сходили з розуму, бо шукали назовні те, що давно було заховане всередині? Але давай повернемось до початку. Дванадцяте століття. Європа вирує війнами, хрестові походи женуть тисячі людей на схід. І саме тоді з'являється легенда, яка перевертає уяву. Трубадури співають про таємничий Грааль, хроніки переплітаються з фантазіями, король Артур і його ЛицаріКруглогоСтолу вирушають у пошуки, бо десь у світі є річ, яка може дати не лише перемогу, а й вічне життя. Звучить як фентезі, правда? Але є одна деталь. Дуже багато людей сприймали цю легенду занадто серйозно. І саме це робить історію ще цікавішою. Подумай, чому лицар, готовий віддати життя за короля, раптом кидає все і рушає за міфічним келихом? Чому монахи, які мали молитися і вести просте життя, таємно переписували книги про Грааль? Чому навіть нацисти в двадцятому столітті відправляли експедиції в Тибет, Іспанію та Францію, шукаючи цю святиню?
Відповідь проста і водночас лякаюча. Грааль – це не предмет, це ключ. Ключ до влади над уявою, над вірою, над людьми. І той, хто тримає цей ключ, може переписувати історію. Давай пофантазуємо. Ти тримаєш у руках келих, про який мріє весь світ. Чи є в тебе хоч один маленький шанс залишитися простою людиною? А тепер давай уявимо інший сценарій. Ти знаходиш Грааль, але він порожній. Всередині нічого. Лише твоє відображення в темному металі. І ти раптом розумієш, що Грааль сміється з тебе. Він завжди був дзеркалом. Він показує не те, що є, а те, що ти хочеш бачити. Чи не здається тобі, що саме тому ми досі не можемо знайти його? Бо кожен шукає щось своє. Для когось це святиня, для когось влада, для когось безсмертя, але жадоба ніколи не дає правильних відповідей. Та повернімось до історії. Лицар Персіваль. Молодий, недосвідчений, наївний, йому відкривається видіння. Замок, усередині король, який страждає, і таємнича процесія з Граалем. Але Персіваль мовчить, він не ставить запитання і втрачає шанс. Мить зникає, замок тане в повітрі. Легенда каже, якби він лише запитав, у чому справа, король був би зцілений, а Грааль би відкрив свій секрет. Ось він парадокс. Грааль не належить тому, хто сильніший чи хоробріший, він відкривається лише тому, хто здатний поставити правильне запитання. А тепер задумайся, які питання ми боїмося ставити собі? Може, саме це і є наша власна втрачена можливість знайти Грааль? Кажуть, він був у Монсерратті, в еспанському монастирі. Кажуть, його ховали в Альпах, в катакомбах Рима, у кельтських печерах Ірландії. А може, він завжди був там, де його найменше чекали? У невідомому храмі, у руках мандрівного ченця, у легенді, яку хтось вигадав просто для того, щоб розворушити світ. Але ось у чому інтрига. Що більше ми шукаємо, то більше легенда росте, і кожне нове покоління додає новий сенс. Для одних Грааль – це Христова чаша, для інших – таємні знання, для когось – символ чистоти й духовної сили. А можливо, він справді існує? Може, десь під землею лежить келих, який бачив останню вечерю Ісуса?
І якщо його знайти, чи не стане це найбільшим археологічним відкриттям усіх часів? Але є небезпека. Якщо завтра хтось покаже на камеру «ось він, справжній Грааль», чи не зруйнує це всю магію? Чи не втратить легенда свою силу, коли стане просто музейним експонатом за склом? Можливо, саме тому він і зникає, бо його місія – залишатися недосяжним. Уяви собі монаха в тиші бібліотеки. Свічка мерехтить, перо дряпає пергамент, а він переписує легенду про Грааль так, ніби це секретний код. І раптом перо монаха зупиняється. Чи не занадто небезпечне це знання? Якщо світ дізнається, що Грааль не чаша, а формула, що відкриває двері у безсмертя. Що тоді буде? Чи витримає людство таку правду? У кожному столітті знаходився хтось, хто казав «Я знаю, де Грааль». Всі ці люди – звичайні пройдисвіти та авантюристи. Вони вели за собою цілі армії, збирали натовпи, обіцяли откровення, а потім порожнеча. І все ж віра в Грааль ніколи не вмирала. Чому? Бо він був не тільки предметом пошуку, а й виправданням. Виправданням воєн, подорожей, експедицій. Згадай хрестові походи. Тисячі людей ішли на схід нібито заради віри, але між рядки історії видно, вони шукали щось більше. Уяви, серед пісків Сирії чи в руїнах Єрусалима лицар знаходить уламок чаші. Він переконаний, це і є Грааль. Він повертається в Європу як герой, і вся Європа вірить йому. Але що як це просто уламок глиняної миски, яку хтось викинув? Ось у чому трагедія. Ми бачимо те, у що хочемо вірити. Перенесемось у двадцяте століття. Третій рейх. Нацисти. Гіммлер, одержимий окультизмом, відправляє експедиції у Францію, Іспанію, навіть у Тибет. Навіщо? Він вірив, що Грааль – це не реліквія, а артефакт сили, здатний дати Третьому рейху непереможність. Колись, і це не вигадка, у темних кабінетах есесівці обговорювали легенди, ніби це військові стратегії. Чи не згадуються тобі сучасні блокбастери, де зло шукає артефакт, щоб знищити світ?
Але ось парадокс. Чим більше вони шукали, то більше заплутувалися, бо Грааль – це не просто знахідка, він змінює форму залежно від того, хто його шукає. Для нацистів він був символом сили, для ченців – символом віри, для алхіміків – формула перетворення металів на золото. А тепер запитай себе, а який твій особистий Грааль? Бо саме тут історія стає небезпечно близькою. Коли ми чуємо слово «Грааль», ми думаємо – середньовіччя, легенди, міф. Але ж у кожного з нас є свій Грааль. Хтось шукає гроші, хтось кохання, хтось славу. І ось жарт у тому, що цей пошук ніколи не закінчується. Ти ніби лицар, який біжить за міражем у пустелі. Що ближче підходиш, то далі він тікає. А давай подумаємо про те, що Грааль таки знайдено. Камери, світова преса, археологи піднімають келих перед мікрофонами. Чи справді він зможе виправдати наші очікування? Навряд чи. Бо ми хочемо, щоб він дарував безсмертя, істину, силу. Але що, як він просто стара чаша? Чи не стане це найбільшим розчаруванням у світі? Саме тому Грааль мусить залишатися загадкою, бо його сила не в тому, щоб існувати, а в тому, щоб кликати. Він тримає нас у напрузі, він змушує ставити запитання. А тепер уяви сцену. Старий лицар сидить біля вогню і каже молодому: «Грааль не там, де ти його шукаєш. Він завжди поруч. Але ти побачиш його лише тоді, коли перестанеш бігти». І в цій простій фразі більше мудрості, ніж у всіх експедиціях.
Згадай легенду про рибалку короля. Він поранений, його земля висихає, і лише Грааль може зцілити його. Але ніхто не може знайти чашу. Чи не метафора це нашого світу? Ми всі шукаємо щось, що зцілить нас від хаосу, від самотності, від жадоби. Ми шукаємо свій власний Грааль. А можливо, Грааль – це саме пошук? Не результат, а шлях. Бо поки ми шукаємо, ми ростемо. Ми пізнаємо себе. Ми стаємо тими, ким мали бути. А тепер скажи, чи зупинишся ти, якщо дізнаєшся, що Грааля не існує? Чи продовжиш шукати, бо сам пошук робить тебе живим?
Наші дні. Сучасна лабораторія. Скло, хром, холодні монітори. Вчені сперечаються не про те, де Грааль, а про те, що він означає. Дехто стверджує, Грааль – це метафора людської Д Н К, джерело життя, яке ми намагаємося розшифрувати. Якщо колись ми зрозуміємо власний код, чи не стане це сучасним еквівалентом чаші безсмертя? А тепер подумай про кіно. Індіана Джонс, Код да Вінчі, десятки фільмів і книг. Чому Голлівуд раз за разом повертається до цього міфу? Тому що він працює безвідмовно, він зачіпає те, чого ми найбільше боїмося і найбільше бажаємо – втрату і вічність. Уяви, ти сидиш у темному залі, і герой тримає в руках келих. Він робить ковток, і час зупиняється. Хіба це не наша колективна мрія? Але ось парадокс. У фільмах завжди є пастка. Вибираєш неправильний келих і загинеш. Тільки той, хто смиренний, хто бачить простоту, знаходить справжній Грааль. Тут заховано послання. Справжня сила не у величні, а в скромності. Але що, як це була грандіозна маніпуляція? Можливо, це було якесь таємне братство, яке створило легенду про Грааль, щоб тримати людство в постійному пошуку. Бо поки ми шукаємо, ми не ставимо інших запитань.
Ми женемося за примарою, і ніхто не запитує, а хто створив гру?
Був метою. Він був способом змусити нас шукати, і кожен, хто починає цей шлях, уже торкається його таємниці. Тож, може, питання не в тому, чи знайдемо ми Грааль. Питання в тому, чи знайдемо ми себе.